Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогодні я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі 26 березня очікується похмура погода. Вранці можливе невелике прояснення, але безхмарним небо буде недовго. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, а вночі 5 градусів тепла. На Тернопільщині 26 березня вдень очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 16 градусів, а вночі 6 градусів тепла. Передаю привіт бабусям і дідусям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.